У Первомайську споруди, призначення яких очищати каналізаційні стоки, знаходяться в занедбаному стані. Жоден агрегат не працює, метал з'їдений іржею, бетонні конструкції в аварійному стані. Вперше це побачили громадські активісти, відвідавши основний колектор.
Багато років там абсолютно нічого не працює. Це є на відеоматеріалі відзнятому, абсолютно нічого не очищається. Тобто нечистоти з одного в друге переливаються, ні одна центрофуга не працює, не ремонтувалась, ні один отстойник, ні один ставок не очищає каналізацію.
На півдорозі до колектора серед поля фекальне озеро. Місце обросло комишем. Цю картину місцеві жителі спостерігають більше десяти років. Куди йдуть мільйони гривень, які щомісяця отримує комунальний заклад, залишається питанням.
В месяц приходит ми- от миллиона э, до полутора миллионов.
Ще одна очисна станція знаходиться в мікрорайоні цукрового заводу. Колись вона належала підприємству, а пізніше була переведена до комунальної власності. Місцеві жителі скаржаться, каналізаційні труби вже давно відпрацювали своє. Щонайменше три рази на тиждень дірки в каналізаційній мережі латають, а стічні води заливають дорогу і навіть потрапляють в річку Кодима.
Воно все время тут прориває. Як сьогодні полатали, то завтра опять приїхали.
Десь щось поламалося, все тече сюди, наповняється в Кодиму. Оце повністю заливає і в Кодиму тече. Часто і густо таке буває.
Ну, это естественно, это есть, это коммуникации, старые коммуникации. Есть порывы, сразу устраняются.
Дізнатися, в якому стані очисні споруди, неможливо для споживачів. З одного боку вхід до об'єкту перекритий охоронцями цукрового заводу, з іншого – працівники міськводоканалу не пропускають знімальну групу.
Не можу вам показати. Це, рези- це режимний об'єкт.
Називаючи знімальну групу потенційними диверсантами, перед об'єктивом відеокамери зачиняють ворота. Домовлятися, мовляв, треба з керівництвом комунального закладу. Однак місцеві жителі давно знають потайний шлях на територію заводу. Дорога веде через напіврозвалене приміщення, кілька метрів кущами і видно споруду, яка призначена для очистки. Помітно, що об'єкт давно не працює, а на поверхні ростуть бур'яни. Кабелі живлення там вже давно відрізано, розповідає Леонід Мартинов. Чоловік вже кілька років бореться з самоуправством керівництва міськводоканалу.
Забрали у місцевих. А перед чого ж у нас так працює ця система? От, я пропонував доручити чи е, е, дозволити громадськості зробити, ну як це кажуть, моніторинг, а по суті справи це інвентаризацію стану водоканального господарства.
З моменту передачі водопровідних систем до комунальної власності різко зросли тарифи на послуги для жителів мікрорайону. Натомість обіцяли провести всі необхідні ремонти.
Ну, якщо вже зробили дев'ять шістдесят сім по городу, а Шурко всім заявляв, що це буде дуже хороший, бо було раніше шість гривень з копійками, це хороший буде тариф і хватить все, відремонтувати, все буде робити як часи. Не хватило. З грудня дві тисячі дванадцятого року зробили тариф десять шістдесят чотири. Тепер і цього не хватило. Сьогодні дев'ятнадцять гривень сорок три копійки.
На майні, яке колись належало цукровому заводу, а потім стало комунальним, хтось добряче нагрів руки, розповідає чоловік.
Викопали трубу, починаючи від першої іригації, це від забора заводу, ось метрів двісті відсюди. чотириста двадцять п'ята труба діаметром, погонний метр труби десь вісімдесят кілограм, вісімдесят два, по інтернету видно. Так. Оце цієї труби викопано, ми проміряли так, шагами приблизно, е, десь дві тисячі вісімсот метрів. Для себе я посчитав, якщо здавали тут у нас на пункті прийому металу, це було на п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень.
Леонід Мартинов разом з депутатом міської ради звернулися до прокуратури, однак там відмовилися перевіряти інформацію.
Через якийсь час мені Карлін дзвонить, каже, приїжджай, почитаєш відповідь. Я приїхав, почитав, що знайти, що її вкрадено неможливо, що це, е, ну, не надало ніяких таких, як не шукали, хто це зробив, незрозуміло.
Громадський активіст звертає увагу на договір водопостачання та водовідведення. В документі, що регулює стосунки між споживачем та виробником, на відміну від розробленого Кабінетом міністрів, відсутній розділ, в якому вказано порядок дій в разі надання послуг неналежної якості. Крім того, в новому договорі Міськводоканал бере на себе значно менше зобов'язань. В типовому договорі таких пунктів двадцять, а в тому, що отримують жителі міста, лише вісім. Зокрема, відсутні пункти про компенсацію внаслідок заподіяної шкоди майну та здоров'ю, ведення обліку скарг, виплату компенсацій за перевищення строків ремонтних робіт, завчасне повідомлення про проведення планових робіт та інше. Практично вдвічі скорочений перелік прав споживачів. Керівництво міськводоканалу свідомо користується юридичною безпомічністю більшості абонентів. Послуги ж при цьому, очевидно, сумнівної якості.